Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 27 травня. 27 травня 1753 року у Києві було завершено будівництво однієї з найвеличніших барокових святинь Східної Європи – Андріївської церкви. Розташована на мальовничому узвишші над Подолом, вона стала справжньою архітектурною перлиною столиці. За легендою, саме на цьому місці апостол Андрій Первозванний встановив хрест і прорік, що тут постане велике християнське місто. І вже через століття його пророцтво набуло кам'яного втілення. Проєкт церкви створив видатний італійський архітектор Бартоломео Растреллі, той самий, що спроєктував Зимовий палац у Петербурзі. Він надав будівлі витончених обрисів, які поєднують легкість, динаміку та урочистість. Зелені бані на фоні неба, білосніжні колони, золоті декоративні елементи – все це утворює надзвичайно гармонійний ансамбль. Будівництво тривало кілька років і стало важливою віхою у формуванні силуету Києва. Відтоді Андріївська церква стала не лише духовним осередком, а й символом історичної тяглості та культурного багатства міста. А як ви вважаєте, чому саме ця церква стала однією з найвпізнаваніших споруд Києва? Чи доводилося вам бувати біля неї? Поділіться враженнями в коментарях. 27 травня 1928 року. День, коли мрія про небо та Арктику обернулась трагедією. Італійський дирижабль «Італія», яким керував відважний генерал Умберто Нобіле, зазнав аварії серед холодних льодів Північного Льодовитого океану. Ще кілька днів до того експедиція вразила світ. Італія успішно досягла Північного полюса і скинула туди прапори Італії та міста Мілан, символ тріумфу техніки та людської волі. Це була одна з найамбітніших арктичних експедицій свого часу. Величезний дирижабль, наповнений газом, повільно прямував над безкрайніми крижаними просторами. На борту вчені, дослідники, сам Нобіле і навіть пес Тітіна. Мандрівка тривала кілька тижнів, але на зворотному шляху погода змінилася. Потужний шторм, обледеніння та технічні несправності призвели до катастрофи. Дирижабль розбився, частина екіпажу загинула, решта опинилась на крижині серед снігів і вітру. Рятувальна операція набула міжнародного масштабу. До пошуків долучилися експедиції з кількох країн. Одним із тих, хто вирушив на допомогу, був видатний норвезький полярний дослідник Роаль Амундсен, перша людина, яка дісталася Південного полюса. На жаль, його гідроплан зник у тумані Баренцевого моря і більше його ніколи не бачили. Таким чином, рятувальна місія забрала ще одне життя героя. Загалом з 16 членів екіпажу вдалося врятувати лише 8. Це відбулось вже всередині липня. Історія Італії – це не лише драма, а й розповідь про мрію, мужність та віру в науку. А як ви вважаєте, чи виправданий такий ризик, коли йдеться про великі географічні відкриття? Друзі, підтримайте вподобайкою наше відео, а також не забувайте підписатись на наш канал.